Добрий день! Я Гнатюк Каріна Назарівна. Виконала роботу на тему «Річка Аккаржанка, окраса селища Великодолинське». Опорний заклад освіти Великодолинський ліцей №1 Одеського району Одеської області. Керівник Зінченко Людмила Миколаївна, вчитель географії опорного закладу освіти Великодолинського ліцею №1. Ми знаємо, що малі річки відіграють важливу роль у суспільстві людей. Вони впливають на їхню екологію та економіку країни. Але малих річок забруднюються, мліють, а деякі з них навіть зникають з фізичної карти України та Землі. Об'єкт дослідження – річка Аккаржанка. Предмет дослідження – фізико-географічний стан, гідрохімічний склад і екологічний стан річки Аккаржанка. Мета дослідження – вивчити історичну довідку, загальні відомості про річку та її органічний світ, розробити повну інформаційну довідку гідрохімічного складу річки Аккаржанка. При написанні своєї роботи я використовувала такі методи дослідження, як емпіритичні, діагностичні – це опитування, інтерв'ювання, бесіди, спілкувалася з багатьма жителями Великодолинського, у тому числі і з учнями моєї школи, вчителями хімії, біології та географії. Спілкувалася з головою селищної ради і членами виконавчого комітету. На основі отриманих даних дала експертну оцінку водам річки Аккаржанка і змоделювала її екологічний стан. Також теоретичні. Це систематизувала, досліджувала проблеми на основі осмислення перших джерел. Малі водні об'єкти. Малі річки – це важлива частина всього світу і нашої батьківщини. Для людини малі річки були не тільки джерелом питної води, а й протягом всього року також це джерело невичерпної енергії і харчових запасів, у першу чергу рибних. Достатньо подивитися на мапу України, щоб переконатися, що річка є майже обов'язковим елементом будь-якого населеного пункту. В Україні більше 20 тисяч малих. В Одеської області нараховується більше 75 малих річок, що мають довжину 10 кілометрів.
Називається
В Овідіопольському районі нараховуються такі річки, як Барабой, Аккаржанка, Скуртянка та Дальник. Я живу в селищі Великодолинське. Великодолинське – селище, що знаходиться на півдні України, в Овідіопольському районі Одеської області. Назва річки походить від слова «акар», що з переводу на тюркською означає «та, що тече, текуча». Вперше вона була описана весною 1784 року французьким інженером на турецькій службі Лафітом Клаве. У 1791-1792 роках після визволення краю від турків, коли вся прибережна частина Буго-Дністровського межиріччя деякий час належало Чорноморському козацькому війську, що місцевість описав Дев Волан. Набагато пізніше, в 1921-1928 роках, група одеських біологів під загальним лідерством видатного географа Танфільєва провели серію дослідження флори і фауни Аккаржанської долини, що до тоді ще мала назву Грос-Лімитарської річки. Аккаржанка – це степова річка басейна Чорного моря, яка впадає в праву частину Сухого лиману. Довжина річки складає 49,4 км від села Янталь до села Сухий Лиман. Площа водозбору 190,3 квадратних кілометрів. Норма стоку 1,2 мільйонів кубічних метрів. Для того, щоб наповнити свою розповідь про Аккаржанку та її стан, в цьому році я пройшла вздовж течії річки у межах Великодолинського. На карті я позначила 5 промірених точок. Глибини і товщі прошарку мулу. Від першої до другої проміреної точки є ділянки, де річка пересохла, а є й де обміліла. Ширина річки між першою і другими проміреними точками коливається від 0 до 4 метрів, глибина від 0 до 1 метра, а прошарок мулу від 0,5 метра. Від другої до третьої точки берег річки активно заростає очеретом і водоростями. Від третьої до п'ятої точки річка жива, наповнена водою внаслідок її очищення. Ширина річки між третьою і четвертими проміреними точками коливається від 19,5 до 10 метрів, а між четвертою і п'ятою від 10 до 6,35 метрів. Мета мого походу – виміряти швидкість течії річки на відрізку між проміреними точками від другої до третьої. Члени бригади запускали поплавці. Став на відстані 5 метрів вище верхнього створу і по команді бригади закидували тричі поплавці у воду. Далі, за цими даними, я визначила швидкість, що становить 5 метрів на хвилину. Для виміру довжини річки я використовувала два методи. Перший – виміряла довжину кроками і перевела у метри. Для цього я виміряла довжину свого крока, і один мій крок становить 0,625 метрів. Другий по карті Великодолинського масштабу 1 см 1 км за допомогою нитки я виміряла довжину річки, що становила 12,5 см. Обчисливши дані, отримала, що довжина становить 12 500 метрів. Далі я досліджувала гідрохімічний склад води у річці. Для її визначення використовувала загально прийняту шкалу.
Після досліджуваності проби води я визначила, що вона слабо жовта. Осад. Зважені речовини, що присутні у природних водах, складаються з часток піску, глини, мулу, інших нерозчинених неорганічних сполук, а також живих, живих мікроорганізмів і водних організмів, і їх відмерлих залишків. Мул складається з трьох шарів – верхній, середній, нижній. Прозорість річки я визначила за допомогою мірного циліндра. Визначила висоту стовпа рідини, через який вдалося прочитати текст на дні циліндра. Вона дорівнювала 21 см. Отже, прозорість аккаржанки дорівнює 21 см. Це значить, що вода є непридатною для пиття без спеціальної підготовки, тому що за інструкцією придатною для пиття вважається вода, прозорість якої становить не менше 30 см. Запах води я виміряла за шкалою. Першу пробу взяла на третій точці і наступну через 200 метрів від третьої точки. Я бачила, що ця ділянка річки більш забруднена. В балах рівень забрудненості водного об'єкта і його запах я отримала зведені результати, що характеризують загальну ступінь забруднення води. Так як бал запаху води становить 2 бали, а бал зовнішнього вигляду становить теж 2, тож ступінь забруднення води становить помірно забруднений. Для визначення pH води із річки Аккаржанка я налила в мірний стакан пробу води і опустила стрічку лакмусового паперу. Я побачила, що жовтий колір лакмусу змінився на зелений. Це відповідає групі нейтральної води. Органічний світ річки представлений такими організмами, як карась, бичок, короп, товстолобик, вужі, ропухові родини, жаби, нутрії, черепахи, ниркові качки, беззубки, річковий рак, плавунець облямований, багаторічна трав'яниста рослина і очерет. Також павуки, жуки, бабки і ряска. Раніше ця річка була така глибока, що по ній плавали невеликі судна, але через людську недбалість та надмірну господарську діяльність вона перетворилася в неглибокий брудний струмок. Люди зливають туди побутові відходи, деяким жителям шкода грошей на вивіз сміття, тому вони все викидають у річку. Жителі надмірно використовують річку для поливу городів. Річка Аккаржанка не дуже тісно пов'язана з економікою прилеглих територій, але стічні води таких підприємств Великодолинського, як Аквамінтекс і Вікторія, попадають в річку, особливо восени, коли йде переробка винограду. Якщо людина так буде ставитися, то через кілька років річка Аккаржанка зникне назавжди, і після неї залишиться тільки сміття і бруд.
Оцінюючи сучасний стан Аккаржанки, я визначила такі її проблеми. Надмірне антропогенне навантаження на річку, наприклад, житлові будинки і городи на берегах, що призводить до зменшення водних багатств річки. Вилучення з річки значної кількості води внаслідок господарської діяльності, яка зумовлює насамперед зменшення річкового стоку за рік в цілому і в обмежені періоди. Інтенсивне замулення підземних вод, що призводить до осушення великих територій та зменшення підземного живлення річки аж до його повного зникнення. Скидання стічних вод та інші види забруднень, які помірно погіршують якість води. Нагромадження мешканцями на берегах ТПВ. Для покращення стану Аккаржанки було прийнято багато заходів для її збереження річки і її органічного світу. З 2011 року на сесії Великодолинської селищної ради було прийнято рішення розпочати очисні роботи річки. За 2011-2012 рік було розчищено приблизно 55% від загальної довжини річки. За ініціативою і при підтримці селищного голови Володимира Олександровича Граба в річку було запущено в 2014-2015 роках мальків, карпа і товстолобика. Тепер всі бажаючі можуть вільно ловити рибу. Кожного року селищна рада проводить конкурс на кращого рибалку. Територія річки постійно озеленяється, висаджуються дерева і кущі. Активну участь в цьому приймають учні моєї школи, приватні підприємці і звичайні жителі Великодолинського. Жителі і школярі Великодолинського активно приймають участь у акціях «Посади дерево», «Чисті води», організовують суботники на благоустрої берегів. Отже, я зробила такий висновок, що наша річка цікава не тільки своєю старою історією, а й хочеться побачити її нову. Вона може стати дійсно гарною окрасою нашого селища, куди можуть ходити на прогулянки та дивитися на її чистоту. Вона може стати туристичним місцем, де захочуть побувати усі, якщо дійсно подбати про її чистоту і порядок. Великодолинська селищна рада проводить певну роботу із питань вирішення екологічних проблем річки і облаштування берегової зони. У 2022 році на сесії Великодолинської селищної ради було прийнято знову очищення річки. Дякую за увагу!